Чому цивілізація, яка існувала три тисячі років тому, досі впливає на нашу культуру, мову та спосіб мислення? Як древні греки створили систему богів, що пояснювала весь всесвіт, від народження космос до людських емоцій? Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ грецької міфології, де боги поводяться як люди, люди стають героями, а межа між реальністю та вигадкою настільки тонка, що навіть сучасні археологи не завжди можуть її визначити. Ця лекція допоможе вам розслабитися перед сном і водночас дізнатися про фундамент західної цивілізації. Почнемо з парадоксу. Грецька міфологія – це не єдина послідовна система, а сукупність локальних традицій, які часто суперечать одна одній. У різних містах-державах одні й ті ж боги мали різні функції, різне походження, різні історії. Зевс у Додоні відрізнявся від Зевса на Криті, Афродіта у Спарті була богинею війни, а на Кіпрі – богинею кохання. Це не помилка чи плутанина, це природній результат розвитку релігії у фрагментованому політичному просторі. Найдавніші джерела про грецьку міфологію – поеми Гомера Іліада та Одіссея, створені приблизно у восьмому столітті до нашої ери. Але вони описують події, які нібито відбулися на чотириста років раніше – Троянську війну. Археолог Генріх Шліман у тисяча вісімсот сімдесят другому році знайшов справжню Трою, довівши, що принаймні частина гомерівського епосу базується на реальних подіях. Це відкриття змусило по-новому поглянути на всю грецьку міфологію. Другим ключовим джерелом є Теогонія Гесіода, написана приблизно у той самий період. Це перша систематична спроба описати походження богів та структуру Всесвіту. Гесіод розповідає, як з первісного хаосу народилися Гея, Земля, Тартар, безодня, Ерос, кохання, і як з їхніх союзів з'явилися всі інші боги. Ця космогонія вплинула на всю подальшу філософську та наукову думку. Спочатку був хаос, не безлад, як ми розуміємо це слово сьогодні, а первісна порожнеча, відсутність форми. З хаосу народилася Гея, і вона створила Урана, небо, який став одночасно її сином і чоловіком. Від їхнього союзу народилися титани, перше покоління божественних істот. Але Уран ненавидів своїх дітей і повертав їх назад у лоно Геї, не даючи з'явитися на світ. Гея, страждаючи від болю, умовила наймолодшого сина Кроноса повстати проти батька.
Кронос скоїв акт насильства, кастрував Урана серпом. З краплі крові, що впали у море, народилася Афродіта. З інших крапель виникли Еринії, богині помсти. Цей міф відображає архаїчне уявлення про те, що творення завжди пов'язане з насильством, що новий порядок народжується через знищення старого. Кронос взяв владу над Всесвітом, але пророцтво попередило його, що один із синів скине його, як він скинув власного батька. Тому Кронос ковтав своїх дітей одразу після народження – Гестію, Деметру, Геру, Аїда, Посейдона. Його дружина Рея, як колись Гея, вирішила врятувати принаймні одну дитину. Народивши Зевса, вона заховала його на Криті, а Кроносу дала камінь, загорнутий у пелюшки. Кронос проковтнув камінь, не помітивши підміни. Підтримайте канал лайком, якщо вам цікава ця історія. Зевс виріс у печері на горі Іда. Його годувала коза Амалфея. Досягнувши повноліття, він повернувся і змусив Кроноса вригнути проковтнутих братів і сестер. Почалася десятирічна війна між богами-олімпійцями на чолі з Зевсом та титанами на чолі з Кроносом. Цю війну називають титаномахією. Зевс звільнив циклопів та гекатонхейрів, гігантів з сотнею рук, яких Уран заточив у Тартарі. Вони виготовили для нього блискавку, найпотужнішу зброю Всесвіту. Олімпійці перемогли. Титанів скинули у Тартар, найглибшу частину підземного світу, так далеко під землею, як небо над нею. Зевс розділив владу з братами. Сам взяв небо, Посейдон отримав море, Аїд – підземне царство. Земля залишилася спільною територією. Так встановився порядок, який існуватиме до кінця світу. Але Зевсу довелося витримати ще одну битву. Гея, розгнівана на долю титанів, народила гігантів, жахливих істот величезного зросту. Почалася гігантомахія, війна проти гігантів. Пророцтво казало, що боги не зможуть перемогти гігантів без допомоги смертного героя. Зевс залучив Геракла, і разом вони здолали загрозу. Олімпійський пантеон складався з дванадцяти основних богів. Зевс – верховний бог, володар неба та блискавки, батько богів і людей. Гера – його дружина і сестра, богиня шлюбу та сім'ї, ревнива та мстива. Посейдон – володар морів, землетрусів та коней. Деметра – богиня врожаю та родючості. Аполлон – бог світла, мистецтв, пророцтв та медицини. Артеміда – богиня полювання та дикої природи, покровителька дівчат. Арес – бог війни, жорстокий та кровожерливий. Афіна – богиня мудрості, стратегії та справедливої війни. Гефест – бог вогню та ковальства, єдиний потворний серед богів. Афродіта – богиня кохання та краси. Гермес – бог торгівлі, подорожей, крадіжок та посланець богів. Діоніс – бог вина, екстазу та театру.
Цікаво, що спочатку дванадцятим богом була Гестія, богиня домашнього вогнища, але вона добровільно поступилася місцем Діонісу, щоб уникнути конфліктів. Цей міф відображає реальні зміни у грецькій релігійності. Культ Діоніса прийшов пізніше, ймовірно, з Фракії чи Малої Азії, і був настільки популярним, що його довелося інтегрувати в офіційний пантеон. Боги жили на горі Олімп, найвищій вершині Греції заввишки дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять метрів. Там вони мали палаці, бенкетували, приймали жертвопринесення від смертних, але жили, умовне слово. Боги були безсмертними, не потребували їжі, хоча обожнювали нектар та амброзію, не хворіли, не старіли. Єдине, що могло їх вразити – зброя інших богів або особливих героїв. Зевс був не всемогутнім у християнському розумінні. Його влада обмежувалася мойрами, трьома богинями долі, які пряли нитку життя кожної істоти, включно з богами. Навіть Зевс не міг змінити те, що визначили мойри. Це відображає грецьке уявлення про долю як силу, вищу за волю богів, концепція, що глибоко вплинула на грецьку філософію та трагедію. Підпишіться на канал для більше захоплюючих розповідей про античність. Олімпійці не були досконалими. Вони ревнували, мстилися, обманювали, зраджували один одного. Зевс був відомий численними романами зі смертними жінками та богинями. Гера постійно переслідувала його коханок та їхніх дітей. Посейдон сперечався з іншими богами за патронат над містами. Арес та Афіна конфліктували через різне розуміння війни. Ця людяність богів – найцікавіша риса грецької міфології. Чому греки зобразили богів такими недосконалими? Одна гіпотеза – це відображення реальних людських стосунків, перенесених на божественний рівень. Інша – боги були персоніфікаціями природних сил та людських емоцій, які самі по собі амбівалентні. Зевс, як блискавка, може бути як благодатним дощем, так і руйнівною бурею. Афродіта, як кохання, може приносити щастя або трагедію. Культ богів був центром грецького життя. Кожне місто мало храм покровителя. Афіни були посвячені Афіні, Спарта, Артеміді, Коринф, Афродіті, Дельфи, Аполлону. Храми були не місцями богослужіння у нашому розумінні, вони були домівками божества, де зберігалася його статуя. Ритуали відбувалися зовні, на вівтарях перед храмом. Жертвопринесення було основним способом комунікації з богами. Приносили в жертву тварин – биків, кіз, баранів, свиней, залежно від важливості обряду та багатства жертводавця. М'ясо спалювали на вівтарі, дим піднімався до неба, і вважалося, що боги живляться його есенцією.
Залишки м'яса їли жерці та учасники обряду, релігійна церемонія була також спільною трапезою. Оракули відігравали величезну роль. Найвідоміший – дельфійський оракул Аполлона. Жриця Піфія, сидячи над тріщиною в землі, з якої виходили випари, входила у транс і передавала слова Бога. Відповіді часто були двозначними, що породжувало численні історії про неправильне тлумачення пророцтв. Цар Крез запитав, чи варто йому йти війною на Персію, і оракул відповів: якщо підеш війною, знищиш велику імперію. Крез пішов і справді знищив велику імперію, свою власну. Археологічні розкопки в Дельфах виявили, що тріщина у скелі дійсно існувала. Геологи підтвердили, що з неї могли виходити етилен або інші гази, здатні викликати галюцинації. Отже, транс Піфії мав реальну фізіологічну основу, але це не применшує значення оракула. Навпаки, греки знайшли спосіб використати природне явище для створення інституції, яка впливала на політику цілого регіону. Містерії були таємними релігійними обрядами, недоступними для непосвячених. Найвідоміші – елевсінські містерії, присвячені Деметрі та її дочці Персефоні. Учасники давали клятву ніколи не розкривати побаченого, і ця таємниця зберігалася так добре, що навіть сьогодні ми не знаємо точно, що відбувалося під час церемоній. Античні автори натякали на видіння, откровення про життя після смерті, містичне єднання з божеством. Міф про Деметру та Персефону пояснював зміну пір року. Аїд, бог підземного світу, закохався у Персефону і викрав її. Деметра, убита горем, припинила турбуватися про врожай, і на землі настав вічний холод. Люди почали вмирати з голоду. Зевс змусив Аїда повернути Персефону, але вона встигла з'їсти шість зерняток граната в підземному царстві. За законом, хто їсть їжу мертвих, має залишитися з ними. Компроміс. Персефона проводить шість місяців з Аїдом, осінь і зима, коли Деметра сумує і земля не родить, і шість місяців з матір'ю, весна та літо. Поставте лайк, якщо ця розповідь вас захоплює. Герої займали особливе місце між богами та смертними. Найвідоміший – Геракл, римською мовою Геркулес, син Зевса та смертної жінки Алкмени. Гера, ревнуча дружина Зевса, переслідувала Геракла все його життя. Вона наслала на нього божевілля, під час якого він убив власних дітей. Щоб спокутувати гріх, він мав виконати дванадцять подвигів на службі царя Еврісфея. Ці подвиги включали вбивство немейського лева, лернейської гідри, стімфалійських птахів, захоплення Керинейської лані Еріманфського кабана, очищення стаєнь Авгія, приборкання критського бика, добування коней Діомеда, пояса Іполіти, корів Геріона, яблук Гесперид та виведення Цербера з підземного царства. Кожен подвиг був неможливим, але Геракл виконав усі, поєднуючи силу з розумом. Геракл – це не просто сильна людина, це культурний герой, який очищає світ від чудовиськ, робить його придатним для життя людей. Його подвиги символізують боротьбу цивілізації проти хаосу. Після смерті Зевс узяв його на Олімп, де він став безсмертним богом і одружився з Гебою, богинею молодості. Це унікальний випадок, смертний, який став богом через свої заслуги. Тесей, легендарний цар Афін, теж виконав численні подвиги. Найвідоміший – перемога над Мінотавром, чудовиськом з тілом людини та головою бика, що жило у лабіринті на Криті. Щороку Афіни мали відправляти сім юнаків та сім дівчат на з'їдення Мінотавру, данину, накладену критським царем Міносом. Тесей добровольцем вирушив на Крит і за допомогою Аріадни, дочки Міноса, яка дала йому клубок ниток, знайшов шлях у лабіринті, убив Мінотавра і вибрався назовні. Археологія підтвердила існування Кноського палацу на Криті, величезної будівлі з сотнями кімнат та коридорів, яка могла надихнути легенду про лабіринт. Знайшли також фрески з зображенням бика та молодих людей, що стрибають через нього, ритуал, який міг трансформуватися у міф про жертви Мінотавру. Мінойська цивілізація справді панувала над Егейським морем у другому тисячолітті до нашої ери, що збігається з міфічним часом Міноса. Персей, ще один син Зевса, відомий перемогою над Медузою Горгоною, чудовиськом, чий погляд перетворював на камінь. Він використав відображення у щиті, щоб не дивитися на неї прямо, відрубав їй голову і використовував її як зброю проти ворогів. З крові Медузи народився крилатий кінь Пегас. Пізніше Персей врятував Андромеду, прикуту до скелі як жертва морському чудовиську, і одружився з нею. Ясон зібрав команду найвидатніших героїв – аргонавтів, і відправився за золотим руном до Колхіди на східному узбережжі Чорного моря. Його супроводжували Геракл, Орфей, Кастор і Поллукс, близнюки Діоскури, та багато інших. У Колхіді цар Еет погодився віддати руно, якщо Ясон виконає неможливі завдання, засіє поле зубами дракона, переможе воїнів, що виростуть з них, та заспокоїть дракона, який охороняє руно. Медея, дочка Еета та чаклунка, закохалася у Ясона і допомогла йому. Історія Медеї – одна з найтрагічніших у грецькій міфології. Вона зрадила батька, вбила власного брата, допомогла Ясону здобути руно. Але Ясон пізніше покинув її заради молодшої принцеси. Медея у помсту вбила нову наречену, її батька і власних дітей від Ясона.
Евріпід написав трагедію Медея, де показав її не як чудовисько, а як жінку, доведену до крайнощів зрадою коханого чоловіка. Одіссей – цар Ітаки, герой хитрості та розуму. Саме він придумав троянського коня, дерев'яну конструкцію, всередині якої сховалися грецькі воїни. Троянці, вважаючи коня подарунком, втягли його в місто, і вночі греки вийшли та відкрили ворота армії. Троя впала після десяти років облоги. Повернення Одіссея додому зайняло ще десять років. Одіссея Гомера розповідає про його пригоди, зустріч з циклопом Поліфемом, якому він вибив єдине око, острів чаклунки Кірки, яка перетворила його, супутників на свиней, спокуса сирен, чий спів заманював моряків на смерть, прохід між Сціллою та Харібдою, чудовиськом і водоверть, острів німфи Каліпсо, яка тримала його сім років. Нарешті він повернувся до Ітаки, де вірна дружина Пенелопа чекала його два десятиліття. Підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про античну культуру. Троянська війна – центральна подія грецької міфології. Все почалося з весілля Пелея та Фетіди, морської німфи. Усі боги були запрошені, крім Еріди, богині розбрату. Образившись, вона кинула між гостей золоте яблуко з написом «Найкрасивіший». Гера, Афіна та Афродіта почали сперечатися, кому воно належить. Зевс, не бажаючи судити між ними, доручив це Парісу, принцу Трої. Кожна богиня намагалася підкупити Паріса. Гера обіцяла владу над всією Азією, Афіна – мудрість та перемогу у всіх битвах, Афродіта – кохання найкрасивішої жінки у світі. Паріс вибрав Афродіту. Найкрасивішою жінкою була Єлена, дружина спартанського царя Менелая. Афродіта допомогла Парісу викрасти її, що призвело до війни. Греки зібрали величезну армію під командуванням Агамемнона, брата Менелая. Облога Трої тривала десять років. Іліада описує лише кілька тижнів останнього року війни, зосереджуючись на конфлікті між Агамемноном та Ахіллом, найбільшим грецьким воїном. Ахілл був сином богині Фетіди і мав лише одне вразливе місце – п'яту, за яку мати тримала його, занурюючи у воду Стіксу, річки підземного царства. Ахілл убив найвидатнішого троянського героя Гектора, але сам загинув від стріли Паріса, керованої Аполлоном, яка влучила саме у п'яту. Паріс теж загинув. Троя впала, але переможці не отримали щастя. Агамемнона вбила власна дружина після повернення. Аякс збожеволів та покінчив з собою. Багато героїв загинули під час повернення додому. Грецька трагедія багато черпала з міфології. Есхіл, Софокл та Евріпід використовували міфічні сюжети для дослідження вічних питань – долі, свободи волі, справедливості, природи людини.
Орестея Есхіла розповідає про прокляття роду Атридів, Агамемнона та його дітей. Цар Едіп Софокла про людину, яка намагається уникнути пророцтва і цим саме його виконує. Медея Евріпіда про жінку, зруйновану зрадою. Едіп – класичний приклад трагічної долі. Пророцтво передбачило, що він уб'є батька та одружиться з матір'ю. Його батьки, цар і цариця Фів, наказали слузі кинути немовля у горах. Слуга пожалів дитину і віддав пастухові, який виховав Едіпа як свого сина. Дорослим Едіп почув про пророцтво і, не знаючи, хто його справжні батьки, втік від тих, кого вважав батьками. По дорозі вбив у сварці чоловіка, свого справжнього батька, прийшов до Фів, розгадав загадку Сфінкса, врятував місто і одружився з царицею, власною матір'ю. Роки по тому правда відкрилася. Мати-дружина повісилася, Едіп вибив собі очі і пішов у вигнання. Софокл показує, що навіть найрозумніша, найблагородніша людина не може уникнути долі. Це песимістичне послання, але воно відображає глибоке грецьке переконання у силі Мойр. Орфей, найвидатніший музикант усіх часів, міг зачарувати своєю грою будь-яку істоту – людей, тварин, навіть камені. Його дружина Еврідіка померла від укусу змії. Орфей спустився у підземне царство і своєю музикою зворушив Аїда та Персефону. Вони дозволили йому забрати Еврідіку за однієї умови. Він не повинен озиратися на неї, поки не вийдуть на світло. Майже на виході Орфей не втримався, обернувся, і Еврідіка назавжди повернулася у царство мертвих. Цей міф символізує неможливість подолання смерті, навіть силою мистецтва чи кохання, але він також показує, що мистецтво має силу зворушити навіть богів, здатне проникнути у найтемніші глибини буття. Прометей – титан, який любив людей більше за богів. За одним із переказів, саме він створив людей з глини. Зевс заборонив давати людям вогонь, бажаючи тримати їх у покорі. Прометей викрав вогонь з Олімпу і дав людям, навчив їх мистецтв та ремесел. За це Зевс прикував його до скелі на Кавказі, де щодня орел виклював його печінку, а за ніч вона відростала знову. Ця кара тривала тисячі років, поки Геракл не звільнив Прометея. Міф про Прометея мав величезний вплив на європейську культуру. Він став символом героїчного бунту проти тиранії, жертви заради блага людства, прогресу через знання. Романтики дев'ятнадцятого століття бачили в ньому ідеал героя. Маркс використовував його як символ революційної боротьби. Поставте лайк та підпишіться, щоб підтримати канал. Пандора – перша жінка, створена богами як покара людям за вогонь Прометея. Кожен бог дав їй якийсь дар – красу, обаяння, хитрість, допитливість.
Гефест зліпив її з глини, Афіна одягла, Афродіта дала чари, Гермес – лукавство, Зевс дав їй скриньку і наказав ніколи не відкривати. Пандора вийшла заміж за Епіметея, брата Прометея, і не втрималася, відкрила скриньку. З неї вилетіли всі лиха світу – хвороби, старість, праця, смерть. Лише надія залишилася на дні. Цей міф мізогінний за своєю природою. Він звинувачує жінку у всіх стражданнях людства. Але він також відображає грецьке уявлення про амбівалентність буття. Добро і зло нерозривно пов'язані, допитливість може бути як благом, так і прокляттям. Підземний світ у грецькій міфології не місце вічних мук, а царство мертвих, куди йдуть усі душі. Аїд правив там разом з Персефоною. Вхід охороняв триголовий пес Цербер. Душі переправлялися через річку Стікс у човні Харона, платячи йому обол, монету, яку родичі клали померлому під язик. Після переправи душі з'являлися перед трьома суддями – Міносом, Радамантом та Еаком, які вирішували їхню долю. Праведні йшли на Елісейські поля, місце вічного блаженства, грішники – у Тартар на покарання. Більшість потрапляла на Асфоделові луги, сіре, нудне місце, де душі існували як безтілесні тіні без пам'яті та індивідуальності. Греки не мали розвиненої ідеї раю чи пекла у християнському розумінні. Смерть була природнім завершенням життя, а потойбічне існування – тьмяним і позбавленим радості. Тому життя на землі було найвищою цінністю. Ахіл у Одіссеї каже, що краще бути найбіднішим рабом живим, ніж царем мертвих. Існували особливі покарані у Тартарі. Тантал, цар, який намагався обдурити богів, стояв у воді під деревом з плодами. Але кожного разу, коли він намагався напитися або з'їсти, вода відступала, а гілки піднімалися. Сізіф, хитрий цар, який двічі обманув смерть, був покараний вічним закочуванням каменя нагору. Камінь щоразу скочувався вниз, і все починалося спочатку. Іксіон, який намагався спокусити Геру, був прив'язаний до палаючого колеса, що вічно обертається. Ці покарання символічні. Тантал, який зневажив гостинність богів, позбавлений задоволення базових потреб. Сізіф, який обманув саму смерть, виконує безглузду працю. Іксіон, який зазіхнув на царицю богів, обертається в нескінченному колі мук. Грецька міфологія вплинула на всю західну культуру. Філософи використовували міфи як відправну точку для роздумів. Платон переосмислив міф про печеру. Арістотель аналізував структуру трагедій, базованих на міфах. Стоїки знайшли у міфі про Геракла ідеал мужності та самоконтролю. Римляни запозичили грецьку міфологію майже повністю, змінивши лише імена богів. Зевс став Юпітером, Гера – Юноною, Посейдон – Нептуном, Афродіта – Венерою, Арес – Марсом.
Римські поети Вергілій та Овідій створили нові версії грецьких міфів, пристосовуючи їх до римських політичних потреб. Християнство спочатку ворогувало з античною міфологією, але поступово асимілювало багато її елементів. Орфей став прообразом Христа, Геракл – символом подолання смерті. Навіть структура раю та пекла має паралелі з грецьким підземним світом. Відродження відродило інтерес до античності. Художники зображували міфологічні сцени: народження Венери Боттічеллі, Даная Тіціана, скульптури Мікеланджело. Література наповнилася алюзіями на міфи. Шекспір, Мільтон, Гете використовували міфологічні мотиви. Сучасна популярна культура продовжує експлуатувати грецьку міфологію. Фільми, серіали, комікси, відеоігри – всюди боги та герої Греції. Це свідчить про універсальність міфологічних архетипів. Зевс як владний батько, Гера як ревнива дружина, Афродіта як кохання, Арес як агресія, Афіна як мудрість. Ці образи резонують з людською психікою незалежно від епох. Психологія теж знайшла у міфах матеріал. Зигмунд Фройд назвав едіповим комплексом несвідоме бажання дитини усунути батька того ж статі та володіти батьком протилежної статі. Карл Юнг розробив теорію архетипів, універсальних символів колективного несвідомого, багато з яких походять з міфології. Чому грецька міфологія досі жива? По-перше, вона була записана ще в античності, на відміну від багатьох інших міфологічних систем. По-друге, грецька цивілізація стала фундаментом західної культури, і її міфи стали частиною культурного Д Н К. По-третє, ці міфи пропонують складні, неоднозначні відповіді на вічні питання: природу влади, кохання, смерті, героїзму. Археологія продовжує підтверджувати елементи міфів. Генріх Шліман знайшов Трою та Мікени. Артур Еванс розкопав Кносський палац. Сучасні дослідження показують, що за багатьма міфами стоять реальні історичні події. Виверження вулкана Санторіні, що знищило мінойську цивілізацію, можливо, надихнуло легенду про Атлантиду. Троянська війна, ймовірно, була конфліктом за контроль над торговими шляхами, але історична основа – лише частина правди. Міфи не є спотвореною історією, вони є спробою пояснити світ, надати сенс людському існуванню, вписати індивідуальну долю у космічний контекст. Вони відповідають на питання не що сталося, а що це означає. Грецькі міфи показують людину як трагічну істоту, розірвану між божественним та тваринним, прагненням до безсмертя та приреченістю на смерть, свободою волі та владою долі. Але вони також показують людину героїчною, здатною протистояти богам, долати неможливе, створювати красу у світі, повному страждань. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, щоб Дізнаватися більше про міфологію та античну культуру. Доброї ночі та приємних снів у супроводі безсмертних богів Олімпу. Нехай мудрість Афіни, сила Геракла та краса Афродіти супроводжують вас у світ сновидінь, де, як вірили греки, боги іноді говорять зі смертними.